Залучити усі дипломатичні інструменти, аби підвищити ціну російської агресії. З таким закликом виступив головний дипломат України. Андрій Сибіга бере участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу на запрошення глави дипломатії Є С Каї Каллас. У Брюсселі глава української Ем Зе Ес розповів про останні російські атаки, назвав їх реальною відповіддю російської сторони на всі мирні зусилля та наголосив, настав час використати всі дипломатичні інструменти, щоб змусити країну-агресорку до миру. За словами Андрія Сибіги, у Москви наразі немає причин сідати за стіл переговорів. Відтак, проти неї треба застосувати санкції, ізоляцію та замороження активів. Також у Брюсселі сьогодні обговорюють останні події на Близькому Сході, зокрема американську атаку на іранські ядерні об'єкти. З нами наживо кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. І маємо можливість зараз дізнатися всі подробиці. Зоряно, вітаю. Тож розкажи, як у Євросоюзі реагують на дії США і чи не посунуло загострення на Близькому Сході українське питання з порядку денного? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Втручання Сполучених Штатів у конфлікт на Близькому Сході і можливі наслідки цієї миті якраз і обговорюють, власне, міністри закордонних справ Є С. Європа боїться економічних ризиків і закриття Ормузької протоки, як пропонує іранський парламент, топ-дипломат Є С назвала вкрай небезпечним і нікому невигідним. Її колега з Британії вважає це катастрофічною помилкою. Маршрут використовують для транспортування п'ятої частини нафти у світі, і Сполучені Штати розраховують, що Китай допоможе переконати Іран не закривати прохід. Євросоюз також хоче уникнути поширення конфлікту, якщо на силу надалі відповідатимуть силою, тому закликає сторони стати на шлях дипломатії, адже бомби, зазначає глава Ем Зе Ес Франції, можуть хіба затримати розвиток ядерного потенціалу Ірану, зупинити навряд чи. А ефективність дипломатії, нагадує Баро, доведена історією.
Tout le monde le sait, pour les années, les décennies à venir, si nous voulons régler ce problème existentiel pour Israël, pour la région et pour nous-mêmes, il faudra d'une manière ou d'une autre passer par la négociation.
У наступні роки та десятиліття, якщо ми хочемо вирішити цю екзистенційну проблему для Ізраїлю, регіону та для себе, нам доведеться пройти переговори так чи інакше. В цих межах Європа має відіграти важливу роль, оскільки десять років тому Європа знайшла рішення та правильну формулу, щоб отримати від Ірану значне та рішуче скорочення його ядерної програми.
Et dans ce cadre, l'Europe a un rôle majeur à jouer, puisqu'il y a dix ans, c'est l'Europe qui a trouvé la solution et la bonne formule pour obtenir de l'Iran un retour en arrière considérable et robuste.
Глава Ем Зе Ес Німеччини зазначає, що Ірану в будь-якому разі доведеться говорити зі Сполученими Штатами. Досі Тегеран відмовлявся це робити. Держсекретар Марко Рубіо поскаржився на постійну присутність посередників, через яких, процитую, Іран хоче передавати записки, ніби ми у третьому класі. Можливо, припустив сьогодні німецький топ-дипломат, ударів США по об'єктах в Ірані вдалося би уникнути завдяки прямому діалогу.
Der Iran muss wissen, die Welt wird nicht akzeptieren, dass er atomar bewaffnet ist.
Ірану слід знати, світ не прийме того, що він має ядерну зброю. Ми в Європі також зацікавлені, як Ізраїль та весь регіон, в обмеженні загрози, яку становлять балістичні ракети для нас та інших.
Wir haben auch in Europa ein Interesse daran, genauso wie Israel und die ganze Region, dass auch ballistische Raketen in ihrer Gefährdung für uns und andere eingeschränkt werden.
Іран каже, що хоче вести переговори лише з Європою, і це добрий знак для нас, але ми говоримо, що цього замало.
Das muss in die Gespräche einbezogen werden. Aber wir brauchen eine Verhandlungslösung.
Ми хочемо залучення С Ш А.
Події навколо Ірану відволікають увагу Європи від війни Росії проти України, але обидва конфлікти тісно пов'язані. Нестабільність на Близькому Сході спричиняє здорожчання нафти, а це вигідно своєю чергою Москві та її бюджету, зазначив очільник Ем Зе Ес Польщі. Росія поки, власне, не має жодних причин сідати за стіл переговорів, каже колегам сьогодні Андрій Сибіга. Український міністр сьогодні особисто присутній на їхньому засіданні у Брюсселі. І я спитала Сибігу, як оцінює той факт, що Володимира Путіна, який сьогодні прийняв главу іранського Ем Зе Ес у себе, можуть розглядати як посередника у врегулюванні ситуації на Близькому Сході. Відповідь послухайте.
Вони ніколи не можуть бути жодними посередниками. Я вже вам чітко сказав, це людина, яка war-maker. Тому треба виходити з цього. Їх треба примусити до миру. Є концепт «мир через силу». Вони розуміють лише силу. Санкції, подальша ізоляція, конфіскація і використання заморожених активів. Зараз тайм, зараз час для рішучих дій.
Цього тижня Є С може затвердити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, але його частиною навряд чи стане найяскравіша, якщо можна так сказати, пропозиція – зниження стелі цін на російську нафту. Дипломати Є С, знайомі з обговореннями і не вповноважені давати офіційні коментарі ЗМІ, повідомили Радіо Свобода, що, імовірно, цей крок відкладуть, оскільки без синхронізації з Вашингтоном шанси на нього оцінюють як украй низькі, шанси на його схвалення, відповідно, і ще більше їх знизив своєю чергою стрибок цін на сировину через конфлікт на Близькому Сході. Соломія.
Дякую, Зоряно, за подробиці. З нами зараз наживо із Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко і розповіла про засідання Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу, який там відбувається.